Одного разу ти зрозумієш, що життя нічого не дає безплатно. За себе потрібно буде боротися, а своє право на щастя доведеться вистраждати. Ще буде і вітер у волоссі, і заходи сонця біля моря, і твоє відображення в коханих очах. Але спочатку тебе вдарить. По-дорослому і несподівано, і дуже боляче. Удар буде жорстоким і сильним. Ти відлетиш на узбіччя життя і пролежиш там дуже довго, не в силах піднятися. А потім ти зрозумієш, що біль – це просто паливо, і відпустиш минуле під три чорти. У цей момент усе те, що здавалось тобі неосяжним, опиниться перед тобою. Ти встанеш з колін і більше не опустишся на них ніколи і ні перед ким, хіба що перед Богом. Тому що таку жінку, яка знайшла опору в Бозі і в самій собі, зламати неможливо. Одного разу вони скажуть тобі: «Ти змінилася». За цією фразою стоятиме докір, здивування, а можливо, захоплення і навіть заздрість. Ти справді змінишся, бо ті, кого ти кохала, завдали тобі 400 ножових у спину та серце. Ти подорослішаєш і станеш мудрішою. Пам'ятаєш у Ремарка: «У мене таке відчуття, ніби ти за ці 3 місяці стала принаймні на 5 років старшою. Ти стала на 5 років красивішою і на 10 років небезпечнішою». Так, ти змінилася. Так, ти змінишся. Ти зрозумієш, що союзи розпадаються, люди непостійні і триматися нема за кого, крім самої себе. Ти навчишся лікувати свої рани самостійно. Навчишся говорити «ні» всьому, що тобі не підходить і заважає рухатися далі. Навчишся душити свої страхи, сумніви і слабкості негнучкою рукою. Навчишся розпізнавати чужі ігри і грати в них за своїми правилами. Більше не буде тієї наївності та відкритості. Відтепер ти будеш довіряти тільки собі, розраховувати тільки на себе. Навчишся бачити справжню суть людей крізь або через чи всупереч. З'являться нові висоти, нові цілі. І ти братимеш їх одну за одною. Перестанеш себе знецінювати і не дозволиш цього нікому. Погляд упевнений, сміливий, спокійна грація хижої кішки перед стрибком.
Рухи м'які, плавні, але відточені. У них немає жодної метушні. Мовлення стримане. Тільки у справі й жодних слів про почуття. Взагалі жодних зайвих слів. А спина незмінно пряма, навіть якщо навколо чутно звук снарядів, що падають. Почуття, емоції стануть глибшими, але тепер вони будуть надійно сховані від сторонніх очей. Уміння володіти собою стане інстинктом, лише відчуваючи щирість, ти будеш скасовувати всі правила. Залежності та слабкості зникнуть. На зміну їм прийдуть упевненість у собі та спокійна мудрість в очах. Печатка щасливої жінки, що пройшла шлях зради та болю, вийшла переможницею і створила себе заново. У характері сталь. За будь-якої спроби доторкнутися з тендітної лілії тут же перетворюєшся на отруйний плющ. Східна солодкість твоїх губ стане отрутою королівської кобри. Так, це трапиться з тобою. І це трапиться з кожною з вас. Довірливі, ніжні, милі. Ви станете гордими, навчитеся захищатися, але натомість розучитеся сліпо вірити. І ці уроки потрібні. Тільки так ти навчишся щодня обирати себе, берегти і любити. Одного разу ти усвідомиш, що не повинна вписувати себе в чийсь всесвіт, щоб бути щасливою. Твій всесвіт – це ти сама. Не дозволяй собі здаватися. І витри сльози, дівчинко. Сильні не плачуть.